Всім привіт, на каналі ReactionUA. Так, ви, напевно, зараз дивуєтесь, що то зараз такий у нас початок, якийсь там дідуля, та е, це починається та рубрика, про яку я говорив. На жаль, активність, я впевнений, що її не буде, хоча якщо буде, я дуже здивуюсь, це буде дуже файно. Бо я бачу, що, до, до речі, дякую, що, що на творчих набрала двадцять чотири перегляди за день, навіть не за день, з восьмої ранку до, яка години? До пів дванадцятої ночі. Це непоганий результат, тому що при, при тому, що десь до третьої був тільки один перегляд, тобто я не знаю, як так вийшло, але дякую. Зараз я беру пісню з того сайту, про який я говорив, який сайт я вам не скажу, щоб ви не дивились лишній раз, куди не треба. Е, можливо, ви його знаєте. Якщо не знаєте, то знаєте. Eric Clapton. Пісня One Woman. Подивимося, що то в нас за пісня. Я кажу, ви будете вгадувати, хто в мене буде на... хто в мене виграє за тиждень. Починаємо ми з понеділка. Так, з понеділка. Ну, от зараз понеділок, пускаю відео. Творче ми не рахуємо. Творче я хотів випустити ще вчора вночі. Але подумав, що типу не буде переглядів. Залишив зранку. А ми таки почнемо з вівторка. Відео вийде, напевно, десь, ну, ви вже знаєте, коли вийде, але так для себе, думаю, дев'ята ранку, десята десь так. І з того часу ми починаємо дійсно цю рубрику. І планую десь, от у мене, от, розумієте, в мене коли практика, коли вихідний. У мене вихідний буде більше пісень. В, коли робочий в мене буде там одна-дві максимум. Тобто завтра вихідний, виходить ця пісня, ще одна, можливо, третя. Побачимо по тому, чи ще захочуть, чи буде активність, теж важливо. Ну і отак. Хочете пишіть, хочете ні. Але я вам все рівно скажу мій результат. Що хтось вгадає, вдруг хтось щось напише, то буде дуже файно. Ми тоді вже будемо починати. Е, вже, до речі, відомі ще чотири заявки, окрім України і Франції на дитячий нацвідбір. На, на дитяче Євробачення, вибачте, я вже засинаю. Е, я, я здивований, там здається Сан-Марино, Німеччина, Мальта і Нідерланди, здається, ще.
Якщо ми, ми їх послухаємо по-любому, але напевно. Блін. От, напевно, треба було просто перші ці пісні, потім вже цю рубрику робити. Але вже, ладно, вже не дуже так і важливо. Будемо говорити, коли рубрика, коли ні. От тоді починати вже майже чотири хвилини початок, це погано. Тоді починаємо. Eric Clapton. Не подобається мені заставка. Щось мені здається, що це буде скучна пісенька, але побачимо. One Woman, одна жінка. Ну, собственно, погнали, чекайте. А, погнали слухати.
And if the sun should fall from heaven, would you rescue me? Give me eyes to see. And if I lose the joy of living, would you be my lady? Would you rescue me? Well, I've had love both good and bad. From all the love I've had, I've learned something, babe, something about me. It's gotta
Ну, собственно, що я і говорив, що таке буде, і я не здивований, тому що це, кажу, такий сайт, що там може бути абсолютно різне. Там є і російські, фу боже. Я їх теж не, не буду знімати, я раз зняв, мене так захейтили під час війни. Моргенштерна, який все-таки підтримує Україну, але мене захейтили. Зрозумів, що нема смислу, багато дизлайків пішло, відписки пішли, я розумію, що... Ну добре, що не треба, я з вами погоджуюсь, я зробив такий міні-експеримент тоді ще. Що я скажу? Ну, типічна пісенька, там, дев'яностих, ну, і, собственно, як її, видно, дідуля навряд чи щось конкретно зробить. Дивіться, нагадаю, буду брати пісні не тільки з одного сайту, буду брати з, з різних. Тим, що стане і цікаво. Тим і цікавіше. Буду писати прямо на, обло- на обложці, на відео буду писати, це рубрика чи ні. От отак от. Чи номер писати буду? Напевно, буду. Напевно, буду, щоб ви орієнтувались, скільки пісень в тиждень там і таке. І ви слухайте далі.
be one woman to hold on to. Baby, through the good and the bad, we all know that I'm one woman to hold on to. Maybe that woman is you.
When the world turns cold and friendless, you reach for me, 'cause you know that I'll be there. When the tears you cry are endless, baby, don't cry in vain. Oh, I'll ease your pain, 'cause I've got open arms for you. A heart that's always true, love it opened up my eyes to the one thing I need. It's got a
Боже, я замітив, чому, що там така довга пісня, давайте я вже, напевно, буду слухати, а вже щось таке, щось скажу в кінці, напевно. Ну, ладно, слухаємо, а там побачимо.
one woman to hold on to. Baby, through the good and the bad, we all know that I'm
Давайте будемо перемотувати, то ми не проти, там десять секунд промотаємо, послухай там пару секунд, давай промотаємо так от.
one. Baby, I'm holding on. Every breath and every thought, holding on. One woman, open arms for you. Heart that's always true, love it opened up my eyes to the one thing I need. It's got a one woman to hold on to. To. And baby, that woman is you.
Давайте вже, вже дослухаємо до кінця.
Так, ну от і кінець нашої супер пісні. Я, звісно, я вам нічого такого конкретного говорити не буду, скажу вам самі банальні, напевно, речі. Там просто подобається, не подобається, буду так говорити. Чесно, не подобається. Не подобається. Це занадто нудно для мене. Я взагалі не розумію, кому це може подобатись. Ну і оцінку я вам не скажу. Я, я її собі запишу. А у наступний вівторок ми подивимося, що в нас за от, хто переміг і хто, що хто згадає. Я вам обіцяю, буде якийсь приз. Обов'язково пишіть. Пишіть. Дивіться за тиждень, що там. Буду писати прямо в назві тиждень, і скільки пісень, і отаке. Бачите? Тому чекайте, напевно, завтра багато відео. Як мінімум одне відео по рубриці і заявки на дитяче Євробачення. Тому всім дякую за перегляд. Навряд чи хтось додивився. Але надію, що хоча б хтось один додивився. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока, пока.